З вами сережка і це відео звірка приколів номер 3 Сьогодні я покажу вам тільки одне відео, але воно дуже довго. Це відео про те, як женилася дівчина з села і хлопець з міста. Навіть таке буває. Ну що ж, приємного просмотру! В фільмі здоймалися. Моніка могла би і лучі. Бред виліз на піт. Анджеліна по губи у бібджолі. Russell Crow з носа. І річард спустився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше чотир... через Тернопіль, тернопільце Закарпаття. О. Якщо ти хочеш бути такий як ми, то треба говорити як ми. Це Пулькі. Очі. Пульки. Очі. Пульки! Очі. Ти те, телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. так, як аж. Трикаєш. І п'ятий поверх, четвертий, третій, другий. Перший. А тепер ти, давай, штрикай! Так, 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 тримайся. І я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Оп! Єй! Е -е -е! Ні, nee, я, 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 я ліпше сходами піду, сходами, сходами. Значить, я була на УЗІ. Ти чуєш мене, розумієш? Ні, nee, не розумію. Як не розумієш? Я тобі ще раз кажу, у нас в селі виходять заміж по двох причинах. Коли люблять один одного і коли дві полоски. Боже, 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 у нас дичина у горах, навіть знаєш, у нас весілля. Вітаю з весіллям! Василю, Василю, геть це наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. Е, е, Можна вашу руку? Хач, хач! До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! У нас буде весілля! Барбара Стрейзен! У Боже, Боже, це раз фуршетний стіл. Кохано обережно то пи обережно, бо можуть бути ціва... вертольотики. Вертольотики, такі, такі класні, які класні вертольотики. Добрі да? Я вже навалена. Мені торба. Шановні гості, співаємо для наших молодят. Нога я літа, нога я літа, нога я літа. Вставай, вставай, Васильку, то лиш перший стіл. Весілля вийшло з під контролю. Робишуш, робишуш, Васильку. Я тут молодий на цьому віселю. Тамада! Де оператор? Стоять, стоять, я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по вогонській традиції танцюємо. Родина, родина, від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день відсіля.